Ми вже працюємо над створенням нашої нової осінньої колекції та запрошуємо вас до співпраці. У нашому асортименті є жакети укорочені, а також з'явилися нові подовжені з акцентом на талії, які ви можете переглянути уже у нас на сторінці. В наявності є брючки, які гарно лягають по фігурі та візуально подовжують ножки. Їх також можна комбінувати з жилетом, який, до речі, представлений на мені, з жакетом. Є у різних кольорах: кремовий, акцентні гарні брючки у кольорі біж та шоколадний, або ж завжди актуальні чорні брючки. Також у нас в наявності представлені преміальні шовкові спідниці, блузи, корсети. Ми в очікуванні нового кольору, кольору масло. Якщо ви хочете долучитись до оптової співпраці з нами, напишіть нам у Дірект, та Оксана з радістю зорієнтує вас по всіх питаннях. Ми надішлемо додаткові фото, інформацію, вартість. Тому не зволікайте, чекаємо вас у Дірект.